Декілька слів по відношенню до того, які види ланців бувають. Значить, дивіться, якщо у вас, наприклад, іде бензопила, і е, якщо об'єм мотора бензопили становить е, більше сорока кубів, то, як правило, встановлюють отакі от ланцюжки. Е, вони йдуть, крок ланца називається триста двадцять п'ятий. Крок ланца — це що означає? Зараз я постараюся в двох словах е, розказати. Значить, дивіться, такі ланци насправді вони, крок ланца це йде триста двадцять п'ятий, і це означає те, що відстань звідси до цих, вона має певну фракцію, тобто певну дальність. Але не тільки крок ланца внутрішній, важливо ще зрозуміти так само те, що тут є так само іменно ці ланци, відстань, яка знаходиться між початком зуба ріжучої частини з лівої сторони чи з правої сторони по відношенню до лівої сторони. І в загальному вираховується ширина самого пропила. Отже, отакі от ланцюжки вони можуть мати ширину пропила до один і два сантиметри. Тобто вони мають досить таки широкий пропил. За рахунок того, вони мають, ну, за допомогою цього, ці ланци вони можуть різати досить грубі, досить грубі дошки, чи досить грубі, наприклад, там якісь дерева там можуть вирізати. Отже, отакі от ланци переважно ставлять на бензопилах об'ємом мотора від сорока кубів. Якщо у вас іде китайська бензопила, якась звичайна, то, як правило, ставляться отакі от ланци. Крок ланца триста двадцять п'ятий, і е, такі бенз-, ну, в таких моторах використовується, як правило, сорок три куба чи п'ятдесят два куба. Тобто це йдуть саме такі ходові об'єми мотора, і, ну, на такі от бензопили ставлять такі от ланцюжки з таким кроком. Але різниця ще в тому, що якщо вам потрібно, наприклад, різати впоперек, тоді удобніше використовувати такі ланци, які мають будову зуба. Бачите, тут іде Г-подібний, отже, він таким чином виглядає. Тобто, як бачите, якщо подивитися сюди, зараз камера сфокусується. Якщо подивитися сюди, то ми можемо побачити, що самий зуб, він іде, має прямий кут. Тобто такі от ланцюжки, які їх, як правило, використовують для того, щоб різати вздовж, ну, впоперек, тобто таким чином. Якщо вам потрібно різати в поперек, тобто якщо вам потрібно різати отаким чином дошку, тоді вам краще використовувати ланцюжок, який буде мати зуб, будову зуба, який буде йти завкруглений. Тобто тут трошки інакше. Отже, це йде крок ланца триста двадцять п'ятий. І тепер ще зараз я постараюся показати, як буде виглядати три восьмих. Отже, три восьмих це отак от він виглядає.
В цьому ланці зуби внутрішні, вони знаходяться трошки далі, як правило, один від іншого. І такі ланцюжки вони мають трошки вужчий пропил. Тобто це означає, що такі ланци, як правило, ставлять на мотори. Якщо це стосується бензопил, то там об'єму мотора до сорока кубів. Досить ходові є такі моделі, наприклад, та як Good Luck три тисячі вісімсот, тобто там йде тридцять вісім кубів об'єм мотора, тридцять дев'ять міліметрів діаметр мотора. Або такі бензоп-, ну, або на якісь там інші бензопили, які мають просто слабший об'єм мотора, тоді вони мають, тоді такі, наприклад, для того, щоб не нагружати мотор, щоб не ставити там великий широкий пропил, щоб не робила бензопила, вони тоді роблять вужчий пропил, і бензопила вона безпосередньо може вже різати якісь там, е, ну, різати якісь там ті чи інші дошки, які потрібно. Е, і це не йде якби в нагрузку до бензопили. Але якщо тут так само ж треба зрозуміти те, що якщо об'єм мотора бензопили йде слабший, то така бензопила вона більше розрахована на те, щоб різати е, там, е, діаметрі, там менший діаметр самої, ну, самих дощок е, чи дерев. Тобто такі бензопили, як правило, е, вони йдуть для того, щоб для якихось там не грубих дошок, там, чи от якщо йде валка лісу, наприклад, то такі бензопили призначені для того, щоб обрізати е, сучки дерев. Тобто вони не, не призначені для того, щоб іменно зрізати із кореня, з пня і так далі, тому подібне. Отже, це йде якби призначення от таких от. І такі ланци три восьмих крок, то їх, до речі, використовують досить часто в електричних пилах. Тобто там в залежності, які фірми-виробники, але саме найчастіше їх ставлять двох варіантів. Їх ставлять на двадцять шість зубів ріжучих або на двадцять вісім з плюсом. Тобто двадцять вісім, двадцять вісім з плюсом, там в залежності, яка йде довжина. Є ще так само три восьмих крок, але три восьмих, і які безпосередньо йдуть, використовують вже на професійні бензопили, то якщо, наприклад, порівняти внутрішній зуб, тоді, виходить, в таких ланцюжках вони, як правило, йдуть, якщо взяти, наприклад, штангенциркуль, заміряти, то внутрішній зуб тут буде становити один і один міліметр або один і три міліметри, тобто в залежності від того, які шини ставлять.
А професійних їх, як правило, ставлять один і шість міліметрів, тобто внутрішні зуби, вони будуть йти грубші набагато, і там же безпосередньо самі зуби ріжучої частини там будуть йти ще ширші. І в професійних бензопилах там інколи буває таке, що ширина самого пропилу може становити до півтори сантиметра. Тобто там насправді йде досить широкий, ну, досить широкий пропил. Отже, ну, тих ланц, того ланца я тут зараз про нього не буду розказувати, бо тому що відео вже так дивлюся, що затягнулося. Отже, <clears throat> в двох словах, ці використовують на електричні пили або на пили, які мають, скажімо, об'єм мотора до сорока кубів, від сорока кубів і далі використовують триста двадцять п'ятий крок. І є ще отакі от ланцюжки, зараз появилися, досить часто їх використовують на маленькі міні-пилочки. Тобто вони зараз досить таки популярні. Ось, і їх насправді отакі от ставлять такі маленькі ланцюжки, вони мають ще вужчий пропил. Ну і відповідно, ну, грубі якби дошки, грубі якісь там, скажімо, якісь там дрова не можна ними різати, але для того, щоб якісь маленькі там сучки якісь обрізати, тобто для якихось домашніх господарств, то використовують, як правило, такі от досить маленькі ланцюжки. Ось, і що ще цікаво, ага, чому я взяв саме такий ланцюжок, для того, щоб можна було показати саму, як сама будова самого ланцюжка. Бачите, тут зуб безпосередньо йде завкруглений. Тобто, якщо ми дивилися отакі от ланци, ті або ті три восьмих або триста двадцять п'ятий крок, які використовують для бензоелектро, то там я показував, зуб був Г-подібний, тобто він ішов не закруглений, але такі от ланци використовуються для того, щоб різати поперек. А от такі ланци, якби їх використовуються в більшості для того, щоб поздовжньо різати. Отже, отут ще так само ось така от різниця. Та, ще хотів нагадати, не забудьте підписатися на канал. Всім гарно дякую, хто додивився дане відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, написати будь-який коментар, що ви вважаєте за потрібно. Можливо, у вас є якісь побажання, що які відео зняти по відношенню до чого, садова, будівельна техніка, отже, інструменти які-небудь, що, можливо, якісь огляди інструментів. Так, і ще раз всім гарно дякую за перегляди, всім всього доброго, до побачення.